Овни, привіт! Вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 6 по 12 жовтня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, Овни. Загальна енергія цього тижня для вас. Ви закриваєтесь, ви відчуваєте потребу тримати все те, що ви переживаєте, саме в собі, всередині себе. Не контактуєте або мінімально контактуєте, для кого як проявляється, з зовнішнім світом. Огороджуєте себе. Не випускаєте з себе негативних почуттів, негативних думок, негативні якісь переживання, можливо, є. Давайте спробуємо подивитися, з приводу чого ці у вас переживання. Ви не контактуєте з зовнішнім світом, тримаючи все в собі і не даєте можливість наповнити себе чимось позитивним, хорошим. З приводу чого ці думки у вас? Можуть бути з приводу якогось мужчини, який дуже такий деспотичний, з яким дуже тяжко знайти спільну мову. Він стоїть завжди при своїй думці, неможливо його вмовити на щось. Він непохитний в своїй думці, на тому, чому він стоїть, в своєму питанню, неможливо його просто зрушити з місця. Він впертий, дуже впертий, жорсткий, можливо, і деспотичний. І як ваші переживання пов'язані саме з такою людиною в вашому оточенні. Вам необхідно знати, ви знаєте себе, і необхідно розуміти, яким чином ви можете виплескувати негативні емоції. Так, в когось це поплакати, в когось це поговорити з кимось, вийти на природу, полежати в ванні, прийняти душ, очиститися. Як для вас є очищення? Ви звільніть місце всередині себе для чогось хорошого. Розв'язуйте ось ці пов'язки, ви можете все робити, все в ваших силах, все залежить від вас. Розв'язуйте ці очі, руки, все, у вас є сила, щоб рухатися далі і вирішити питання, яке стоїть перед вами. Давайте подивимося, Овни, яка ситуація може чекати